Правоохоронці викрили групу зловмисників, які організували процес незаконного виготовлення та реалізації побутової хімії.
Під виробничі цехи та склади зберігання орендували приміщення та морські контейнери у промзоні Одеси та Одеського району. Виробничі потужності дозволяли виготовляти до 1000 пляшок різноманітних засобів. Готову продукцію оптові покупці мали змогу самостійно завантажити у виробничих цехах. Крім цього, фігуранти перевозили товар до орендованих складських приміщень, розташованих на території ринку, де вона і зберігалася до моменту продажу.
І хоча виготовляли продукцію на Одещині, зловмисникам вдалося розширити свою незаконну діяльність поза межами своєї області.
Реалізовували контрафактну побутову хімію оптом через мережі супермаркетів, на ринках, зокрема й власних точках та оптових базах по всій території України. Такий підпільний бізнес щомісяця приносив зловмисникам понад 500 000 гривень.
Загалом провели 20 обшуків за місцями виготовлення, зберігання побутової хімії, а також за місцями проживання усіх причетних до цієї діяльності осіб.
Де вилучили продукції на понад 10 мільйонів гривень, майже 630 тисяч гривень у різній валюті, бухгалтерські документи, рахунки фактури, комп'ютерну техніку, записи з рецептурними формулами та чорнові записи. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 229 «Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару» Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває.